Не всі бур'яни, що ростуть на дачній ділянці, настільки вже нешкідливі, і зараз ми навіть не про їх гострих шипах і колючках або можливі алергенні властивості. Деякі бур'яни просто отруйні і можуть завдати серйозної шкоди здоров'ю від опіків і отруєння до смерті. Особливо потрібно бути уважним, якщо у вас є маленькі діти і домашні тварини. Щоб успішно боротися з зеленим ворогом, його потрібно знати в обличчя. Всього отруйних рослин в наших широтах зустрічається кілька десятків, покажемо вам фото найпоширеніших і небезпечних з них. Розповімо, який вони можуть заподіяти шкоду, і порадимо, що робити в разі, якщо хтось постраждав від отруйного бур'яну, болиголов плямистий. Ця рослина сімейства зонтичних зовні виглядає досить нешкідливим, тонке гіллясте стебло з дрібними пір'ястими листям, петрушки і такі ж дрібні білі квіточки, зібрані в суцвіття кошики. Відмінними ознаками можуть служити темні плями на нижній частині листя і стебла, а також неприємний мишичий запах при розтиранні листочків в руках. Абсолютно всі частини болиголова отруйні і для тварин, і для людей. Ще в стародавній Греції екстракт болиголова був офіційним отрутою, який використовували при стратах. Сьогодні він успішно застосовується як лікарська рослина, але при дотриманні найсуворіших заходів безпеки при його заготівлі, а також при наявності дуже серйозних фармакологічних знань. Звичайному ж дачникові слід знати, що отруйні властивості рослини визначаються наявністю в ньому великого числа токсичних алкалоїдів, найнебезпечнішим з яких є викликає параліч нервової системи конін, а їм найбільш багаті плоди сім'янки цієї рослини до їх повного дозрівання і листя до початку цвітіння. Недосвідчений городник може сплутати листя болиголова з петрушкою, насіння з анісом, а його кореневище з хроном. При попаданні соку рослини на шкіру спостерігається почервоніння і печіння. При вживанні будь-яких частин рослини в їжу можуть спостерігатися такі симптоми різного ступеня вираженості, наростаючий головний біль і запаморочення, збліднення шкіри, посилена слинотеча, нудота або блювота, пронос, звуження зіниць, порушення зору, задишка і тахікардія, судома, прогресуюча слабкість аж до повного паралічу, він рухається від ступень вгору по тілу, тому іменується висхідним. В крайньому випадку смерть від задухи, що робити в разі отруєння в якості першої допомоги, пити дуже багато води, промити шлунок водним розчином марганцівки один на один води, прийняти активоване вугілля по один таблетці на кожні десять кілограмів ваги, внутрішньом'язово ввести вітаміни в шість і в один два, Льові проносні. У всіх без винятку випадках при отруєнні будь-якими отруйними рослинами після надання першої допомоги необхідно звернутися до лікаря. Запобіжні заходи при виявленні болиголова на ділянці – обмежити доступ до нього дітей і тварин, виполювати рослини тільки в рукавичках, не пробувати його частини на смак, виполоті бур'яни не складувати, а відразу знищувати. Блекота чорна бешенниця. Ця рослина сімейства пасльонових дуже декоративно м'які зубчасті листя з ворсинками, великі біло-жовті дзвіночки квіток з фіолетовою серцевиною, плоди глечики. Єдине, але рослина має дуже неприємним запахом, причому пахнуть не тільки квіти, а й зелень. Абсолютно всі частини блекоти чорної отруйні і для тварин, і для людей. Містять відразу кілька сильнодіючих алкалоїдів, що зберігають свої властивості навіть у висушеному рослині. Препарати блекоти з давніх часів використовувалися як отрути, як анестетик і як ліки в багатьох областях медицини. Застосовуються вони в фармакології і сьогодні, але, зрозуміло, ретельно приготовані за всіма правилами бездачної самодіяльності. Найбільш отруйні коріння блекоти, трохи менше алкалоїдів в листі і насінні. Найбільш токсичним рослина стає на початку цвітіння. Саме блекотою були отруєні герої Шекспіра в Ромео і Джульєтті і Гамлеті. При попаданні соку рослини на шкіру спостерігається почервоніння і печіння. При вживанні будь-яких частин блекоти в їжу найчастіше при самолікуванні можуть спостерігатися такі симптоми: почервоніння шкіри обличчя і шиї, сильна спрага, різке розширення зіниць, світлобоязнь, сухість слизової рота і захриплість голосу, наростаючий головний біль, почастішання серцебиття, перезбудження. В крайньому випадку втрата свідомості і коматозний стан. Що робити в разі отруєння? Пити дуже багато води, промити шлунок водним розчином марганцівки один на один води або сольовим розчином один стл на п'ять води, прийняти активоване вугілля по один таблетці на кожні десять кваги. Запобіжні заходи при виявленні блекоти чорної на ділянці – обмежити доступ до нього дітей і тварин, виполювати рослини тільки в рукавичках, не пробувати його частини на смак, виполоті бур'яни не складувати, а відразу знищувати. Дурман звичайний, дурь трава. І ця рослина відноситься до пасльонових і навіть злегка схожа на вищеописану блекоту. Ті ж зубчасті листя, тільки дрібніше, витонченіше і неопушені. Ті ж дзвіночки квітів, тільки витягнуті і білі. Віддає перевагу дурман сирі місця, а знайти його неважко по сильному одуряючому запаху. Абсолютно всі частини дурману звичайного отруйні і для більшості тварин, і для людей, містять відразу кілька сильнодіючих алкалоїдів, що зберігають свої властивості навіть у висушеному рослині, особливо токсичні насіння дурману.
Як не дивно, таке токсична рослина практично безпечна для курей, кроликів, щурів, голубів і собак. Препарати з листя і насіння дурману здавна застосовуються в медицині як заспокійливих і спазмолітичних засобів. А ще в стародавніх культурах ця рослина відома як найсильніший галюциноген і отрута. Городнику ж корисно знати, що найбільш отруйні частини дурману – це його квіти і насіння. При вживанні будь-яких частин дуртрави їжу можуть спостерігатися наступні симптоми: наростаючий головний біль, почервоніння шкіри обличчя і шиї, різке розширення зіниць, сухість слизової рота, пронос кров'ю, сильне почастішання серцебиття, перезбудження, галюцинація, сприйняття води як огидної на смак, в крайньому випадку параліч і смерть від зупинки серця. Що робити в разі отруєння? Пити дуже багато води, промити шлунок водним розчином марганцівки один на один води або сольовим розчином один на п'ять води, прийняти активоване вугілля по один таблетці на кожні десять кваги. Запобіжні заходи при виявленні дурману на ділянці: обмежити доступ до нього дітей і тварин, не пробувати його частини на смак, виполоті бур'яни не складувати, а відразу знищувати борщівник Сосновського. Велике і ефектне рослина сімейства зонтичних давно стало справжнім бичем середньої смуги, воно невибагливо до умов зростання, швидко розмножується, легко розселяється і практично руйнує екосистему, в яку вдалося проникнути. Побачивши борщівник, ви його ні з яким іншим рослиною не переплутати, в висоту він може досягати три-чотири метрів. Великі перисторозсічені листя бувають до два м в ширину, а білі або рожеві парасольки суцвіть до один в діаметрі. Спочатку борщівник Сосновського був штучно внесений в культуру в якості кормового силосного рослини. І лише пізніше, з виявленням його токсичних властивостей, рослина перемістили в розряд бур'янів і небезпечних. Найчастіша небезпека для людини полягає в тому, що при контакті шкірних покривів з листям і плодами борщівника Сосновського на сонці розвивається хворобливий дерматит, який в народі називається опіком. Відповідальні за це містяться в соку рослини ефірні масла, які підвищують чутливість шкіри до ультрафіолету. Особливо високим рівнем вмісту токсичних речовин відрізняються дорослі рослини в стадії цвітіння і дозрівання насіння. Крім небезпечного шкірного опіку, який довго і важко лікується, сік борщівника може викликати порушення зору і сліпоту при попаданні в очі, а також набряк верхніх дихальних шляхів, в першу чергу гортані і верхніх частин стравоходу при попаданні в ротову порожнину.
В останньому випадку небезпечна також пилок рослини. Більш того, доведено, що токсини борщівника діють навіть на клітинному рівні, будучи справжніми небезпечними мутагенами. При контакті зі шкірою головна небезпека для недосвідченого городника полягає в тому, що дотик до борщівника перший час не викликає ніяких неприємних відчуттів. Як проявляються неприємні симптоми впливу токсинів борщівника на організм: почервоніння шкіри, що переростає в хворобливий опік, а в подальшому в великі водянисті пухирі, сильний озноб, наростаючий головний біль і запаморочення. В крайньому випадку особливо великого поразки, навіть смерть. Що робити в разі контакту з борщівником? Якомога швидше ізолювати уражену ділянку шкіри від дії світла, обмотати будь-яким світлонепроникним матеріалом, потім в захищеному від світла місці ретельно промити його водою з милом і накласти пов'язку з протизапальною речовиною, не розкривати пухирі самостійно. Надалі не піддавати впливу сонячного світла як мінімум дві доби. Запобіжні заходи при виявленні борщівника на ділянці – обмежити доступ до нього дітей і тварин, дотримуючись усіх запобіжних заходів, викорчувати рослини, глибоко зорати землю, засадити топінамбуром, витісняє рослиною санітаром. Рицина касторові боби. Високий однорічник рицина – представник молочайних, а назву він отримав через забарвлення і форми насіння, що нагадують цю комаху. Всі частини рослини вкрай отруйні для тварин і людини. Вони містять токсичні алкалоїди, частина з яких здатна необоротно руйнувати білки організму і порушувати їх синтез. Тільки подумайте, алкалоїд рицин в кілька разів токсичніше ціаністого калію і цілком здатний вбити дорослу людину. Ця речовина довгий час досліджувалася військовими відомствами різних країн в якості зброї масового ураження. Особливо небезпечні насіння рицини. Крім того, що рицина є джерелом токсичного рицину, з неї виробляють всім відоме касторове масло. Воно теж містить небезпечний алкалоїд, проте в процесі виробництва масла під дією високих температур він руйнується. Прийом всередину насіння рослини викликає такі симптоми: наростаючий головний біль, зневоднення організму, порушення водно-електролітного балансу, біль в животі, кольки, блювота, ентерит, запалення тонкого кишечника, кровотечі з шлунково-кишкового тракту. В крайньому випадку смерть. Що робити в разі отруєння? Пити дуже багато води, неодноразово промивати шлунок суспензією активованого вугілля в два ному розчині кухонної солі, приймати обволікаюче питво, запобіжні заходи при виявленні рицини на ділянці. Оскільки багато видів вирощуються в якості декоративних рослин, необхідно строго обмежити доступ до них дітей і тварин і ретельно стежити за посадками. Беладонна беладона, скажена ягода. Це багаторічна трав'яниста рослина, представник сімейства пасльонових. Зовні воно являє собою кущик з опушеними гіллястими стеблами, великими буро-зеленим листям і спадають брудно-фіолетовими квітками-дзвіночками, які змінюють чорні глянцеві ягоди. Всі частини рослини отруйні через вміст токсичних алкалоїдів групи атропіну, викликають сильне перезбудження організму і важке отруєння. Найбільш отруйні коріння і листя рослини, трохи менше, стебла і плоди. Максимальний вміст алкалоїдів виявлено в листі в фазах бутонізації і цвітіння, в тканинах всієї рослини, у фазі початку утворення насіння, в коренях, в кінці вегетаційного періоду. Колись сік беладони дами закопували в очі для розширення зіниць і появи красивого блиску, а ягодами натирали щоки для появи яскравого рум'янцю. А взагалі рослина здавна використовувалася як цінна лікарська сировина, активно застосовується воно і в сучасній медицині. Як розпізнати отруєння беладони? У вас можуть з'явитися сухість і печіння в роті і горлі, сухість і почервоніння шкіри, різке підвищення температури тіла, розширення зіниць, що перестають реагувати на світло, порушення зору, світлобоязнь, прискорене серцебиття, падіння тиску, утруднене ковтання, хриплість, порушення мови, набряки обличчя, передпліч і гомілок, втрата орієнтації, судома, в крайньому випадку смерть від паралічу дихального центру і судинної недостатності. Що робити в разі отруєння? Пити дуже багато води, неодноразово промити шлунок водним розчином марганцівки один на один води, прийняти активоване вугілля по один таблетці на кожні десять кілограмів ваги, сольові проносні, холод до голови, постільний режим, зробити штучне дихання по необхідності. Запобіжні заходи при виявленні беладони на ділянці. Оскільки часто беладонна вирощується як лікарська рослина, потрібно обмежити доступ до нього дітей і тварин. Після роботи з нею не можна торкатися руками до обличчя і очей, їсти їжу, не вимивши рук. Чистотіл великий. Це бур'ян з гіллястим стеблом, пір'ястими листям і жовтими квітками відноситься до маковим, хоча за його зовнішнім виглядом так відразу і не скажеш. Відмітна особливість чистотілу великого яскравий і густий жовто-оранжевий молочний сік з різким запахом, який відразу ж виділяється на зламі стебла, саме сік, що містить токсичні алкалоїди і сапоніни, і представляє в цій рослині головну небезпеку. Всі частини чистотілу великого і надземні, і підземні, отруйні і для тварин, і для людей. Лише плямисті олені можуть їсти його без побоювання. Одні складові соку чистотілу мають судорожним дією, інші можуть негативно впливати на нервову систему, треті викликають роздратування кишечника, четверті діють подібно наркотиків. Тільки уявіть, цей сік використовують в травленні металів.
Хоча на основі цього молочного соку і роблять деякі лікарські препарати, самостійне його вживання дуже небезпечно, причому рослина зберігає свої отруйні властивості навіть у висушеному вигляді. Ознаки отруєння соком чистотілу можуть включати підвищене слиновиділення, пригнічення дихання, нудоту, блювоту, кольки, болі в животі, діарею, іноді з кров'ю, при ураженні шкірних покривів, почервоніння і сильний свербіж. Що робити в разі отруєння? Пити дуже багато води, неодноразово промити шлунок водним розчином марганцівки один на один води, прийняти активоване вугілля у один таблетці на кожні десять кілограмів ваги, зробити штучне дихання по необхідності. При попаданні соку на шкіру ретельно промити водою уражену ділянку, запобіжні заходи при виявленні чистотілу великого на ділянці, обмежити доступ до нього дітей і тварин, виполювати рослина в рукавичках, не пробувати його частини на смак, виполоті бур'яни не складувати, а відразу знищувати. Жовтець їдкий, куряча сліпота. Всі види жовтця відрізняються їдким соком, але у деяких представників роду він ще й отруйний, як, наприклад, у жовтця їдкого. Рослина отруйна цілком. Цей трав'янистий багаторічник з яскравими жовтими квітками містить особливо летючу їдку речовину з різким запахом і пекучим смаком. Воно схоже камфорі і так само активно дратує все слизові оболонки очей, носа, травного і дихального трактів. А ще в соку жовтця їдкого присутні небезпечні алкалоїди і сапоніни, а також глікозиди, що діють на серце, незважаючи на те, що похідні з сировини жовтця активно використовуються в медицині, в тому числі народної, для лікування ран і виразок, а також при туберкульозі і ревматизмі, він може стати сильним отруйним агентом, особливо для дітей. Ознаки інтоксикації соком жовтця їдкого – сильне подразнення слизових, печіння, запаморочення, нудота, блювота, діарея, болі в животі. Що робити в разі отруєння? Пити дуже багато води, промити шлунок водним розчином марганцівки один на один води, прийняти обволікаюче питво, при попаданні на шкіру ретельно обмити водою уражену ділянку і накласти пов'язку з протизапальною маззю. Запобіжні заходи при виявленні жовтця їдкого на ділянці, обмежити доступ до нього дітей і тварин, виполювати рослина в рукавичках, не пробувати його частини на смак, виполоті бур'яни не складувати, а відразу знищувати. Зрозуміло, ми перерахували не всі небезпечні рослини, які можуть причаїтися на вашому городі або в саду. В тій чи іншій мірі отруйні лобода біла, вереска польова, чорний паслін, лабан польова, будра плющевидна, мильнянка лікарська. Сподіваємося, наша стаття допоможе вам зорієнтуватися в різноманітті дикорослих видів на своїй ділянці і бути уважнішими.